Ліна Костенко «Життя йде, і все без коректур». Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема уже маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Я не знаю, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдиний, хто не стомлюється, час. А нам треба поспішати зробити щось, лишити по собі, щоб тільки неба очі голубі цю землю бачили в світінні, щоб ті ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так воно і буде. Але прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч вона гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо як схибиш, то вже навіки.